Нова поява принцеси Уельської. Чарльз та Каміла проводять час з онуками, та королівська родина Нідерландів вибачається перед діджеєм. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це королівські новини тижня. В понеділок король Чарльз нарешті офіційно прибув в Балморал. У нас є чудові фотографії, як він туди приїхав та зустрівся з гвардією. А в той же день ввечері ми побачили неофіційні фотографії виходу королеви Каміли разом з її дітьми та онуками. Вони побували в селищі Балетер в Шотландії. Я подивилася фотографії цього селища, просто надзвичайно гарне селище. Навіть дуже важко назвати це селом. І як кажуть, Чарльз та Каміла традиційно організували пікнік для своїх дітей, для онуків в маєтку Балморал. Туди приїхали діти королеви Каміли, Том Паркер Боулс та Лара Лопес разом зі своїми дітьми. І, звісно, там була родина Вельських, і вони усі разом зібрались на берегу річки Моїк. Як кажуть, вони там зазвичай смажать рибу, картоплю і чудово проводять час, в що я дійсно можу повірити. А наступного ж дня король вирушив в Саутпорт, де нещодавно відбулася трагедія, де загинуло троє маленьких дівчат. Вони прийшли в танцювальний клуб, де був майстер-клас танців під пісні Тейлор Свіфт, і туди вірвався озброєний чоловік, який і наніс багато шкоди та вбив трьох дівчаток. Про протести і про звинувачення короля після цієї події я розповідала у цьому моєму попередньому відео, тож заходьте, переглядайте. І ось він цього тижня нарешті туди вирушив. Було дуже багато людей, ми отримали відео від палацу, як він поговорив із людьми, які туди прийшли, як він подивився, скільки квітів було принесено, кульок. А також нам сказали, що він приватно зустрівся з родинами загиблих, а також з тими, хто пережив цю трагедію. Але, звісно, більшими деталями з нами не поділяться і фото з цих моментів ми не отримаємо. Насправді, я думала, що це буде досить нудний тиждень, тому що всі на канікулах, але королева Каміла вирішила, що досить відпочивати, та вирушила на третій день фестивалю Sky Bed Arbor на іпподромі в місті Йорк. І вона побувала там не лише в суботу, якраз коли відбувався третій день, а й на наступний день в неділю вона також відвідала ще один день цих змагань. Виглядала вона чудово, відкривала нові приміщення, вручала кубки і чудово провела час. До речі, нам повідомили, що до кінця цього року на ай ті ві вийде новий документальний фільм, і він буде якраз про королеву Камілу та про її роботу проти домашнього насильства. Це є одним з головних напрямків її благодійної діяльності, якщо не говорити, звісно, про книги. І ось ай ті ві вирішило пролити світло на цю тематику та поговорити про те, що ж робить королева Камілла. двадцять четвертого серпня король Чарльз також випустив своє звернення. Давайте я його прочитаю. тридцять три роки тому українці обрали незалежність від Радянського Союзу. Сьогодні Україна процвітаюча демократія, яка протистоїть спробам Росії знищити її національну та культурну ідентичність. Велика Британія стоятиме пліч-опліч з Україною стільки, скільки потрібно. Слава Україні! А також у мене в телеграм-каналі можна послухати, як оркестр британської армії виконує наш гімн в цей день, тому переходьте і послухайте це чудове виконання. А поки що ми трошечки перенесемося з Великобританії в США, де проживають Гаррі та Меган, а там вони не розуміють, чому люди так сильно на них обурились після їхнього останнього туру в Колумбії. Вони кажуть, що їм дуже подобаються ці тури, оскільки це те, що вони люблять робити і що їм найбільше сподобалося в королівському житті. Вони хочуть продовжувати допомагати підвищувати обізнаність про проблеми в деяких країнах, тобто вони вважають, що їхня присутність там допоможе якось покращити ситуацію в країні, а також ще вони таким чином хочуть збільшувати і свій рейтинг в Голлівуді. Але, як кажуть інсайдери, то вони залишаються збентеженими через реакцію публіки. А все тому, що пару звинуватили в тому, що Колумбія витратила надзвичайно багато грошей на їх охорону. Країна витратила близько двох мільйонів доларів для того, щоб убезпечити їх, щоб профінансувати усю охорону, яка була у них. Якщо ви не знаєте, що там була за охорона, то переглядайте ось це відео, де я розповіла все про їх тур, про новини минулого тижня, а також про цю неймовірну охорону, яка їх оточувала. Тож люди кажуть, що в країні, яка переживає кризу, яка бідна, де багато людей не мають грошей на харчування, витрачається два мільйони доларів на те, щоб убезпечити Гаррі та Меган та не дати їм усю можливу охорону. Тому пара поки що роздумує, коли потрібно робити наступний тур, чи потрібно його взагалі робити і як покращувати надалі їх візити в різні країни. А поки що ми перейдемо до більш такої інсайдерської інформації. Це не точна інформація, але п'ятнадцятого вересня принцу Гаррі має виповнюватися сорок років, і тоді він має отримати спадщину в розмірі семи мільйонів фунтів від своєї прабабусі, королеви Єлизавети, королеви матері, тобто вона мати покійної королеви Єлизавети. І за чутками принц Вільям дуже занепокоєний, як же використає ці гроші Гаррі. Він вважає, що він їх всі розтринькає на гламурне життя в Монтесіто. І джерела повідомляють, що його прабабуся, вона більше попіклувалася про принца Гаррі, тому що вона залишила йому більшу суму, ніж принцу Вільяму. Хоч Вільям і старший, але вона вирішила, що він спадкоємець, у нього будуть надходження від корони і так далі, а от принцу Гаррі потрібно більше грошей. І невідомо, як би вона зараз би сприймала ситуацію з виходом від королівської родини, зважаючи на те, що в неї був досвід з королем Едуардом восьмим. Але ось так на свій день народження принц Гаррі отримує не лише подаруночки, а й спадщину. Крім того, багато зараз розмов про місце Гаррі та Меган в королівській родині, тому що як тільки родина збирається в Балморалі, починаються розмови про те, що вони зібрались туди на сімейну нараду для того, щоб обговорити, що ж робити з принцем Гаррі. Мені здається, це всі роки після його відходу від виконання королівських обов'язків таке пишуть, але давайте розберемося, які є думки щодо цього. Деякі експерти кажуть, що король дуже занурився в віру, він поговорив з різними релігійними наставниками і він роздумує про те, щоб йому пробачити, але в той же час інші джерела кажуть, що родина зібралася для того, щоб позбавити принца Гаррі титулу та його місця в списку престолонаслідування. Але одразу хочу сказати, що королівська родина і король не має права позбавити Гаррі титулу, так само як і престолонаслідування. Це має робити тільки уряд, тільки парламент це може зробити. Єдине, про що говорять деякі конституційні експерти, це те, що можуть змінити акт про регентство, тобто якщо раптом щось станеться з королем, з Вільямом і принц Джордж буде неповнолітній, то регентом має по закону стати принц Гаррі. І ось, що можливо змінять цей закон лише в тому випадку, якщо він самостійно підпише своєю рукою, що він відмовляється за себе та своїх нащадків. Але мені здається, що цей варіант для Гаррі та Меган він не підходить і Гаррі ніколи подібного не підпише. А мені цікаво ваша думка. Як ви думаєте, король хоче примиритися з принцем Гаррі, чи королівська ж родина хоче його максимально віддалити від королівської родини і всього королівського? Або, можливо, це відбувається одночасно і король за те, за примирення, і в той же час там принц Вільям, наприклад, проти цього. Напишіть, будь ласка, свої думки, мені буде дуже цікаво почути, що саме ви думаєте. В той час, як королівська родина відпочиває, Омід Скобі пише свій сценарій для нового серіалу чи то фільму, який буде називатися Royal Spin, і вже Universal викупив права на екранізацію цього сценарію. Повідомляється, що історія буде крутитися навколо молодого американського політика, який має створити комунікаційну команду для Букінгемського палацу, для того, щоб їх очистити від певних скандалів, для того, щоб вибудувати правильну комунікаційну стратегію. І у вирі всіх цих подій він зіткнеться з різними скандалами, таємницями і усім іншим, що відбувається в Букінгемському палаці. Цікаво, що це вийде, наскільки там будуть якісь персонажі схожими з реальністю, але це все-таки буде більше як певна вигадка, тому подивимось, чи дійде все ця справа до кінця і коли ми зможемо це все побачити. Ну, а на десерт новин про королівську родину Британії я залишила те, що в неділю ми побачили багатьох членів королівської родини, поки вони їхали на недільну службу, і там була родина Вельських. Ми побачили Вільяма, Кейт, Джорджа там трошки можна було побачити, та Шарлоту десь там в тіні, але ми чітко побачили, що там була Кейт та Вільям, також король королева, герцоги Единбурзькі разом зі своїм сином Джеймсом, та з ними в машині був сер Тімоті Лоуренс. Було дуже приємно і несподівано їх побачити усіх разом. Навіть я в попередньому відео зазначала про те, що було б круто побачити ще принцесу Вельську цього року, і ось дуже швидко було виконано моє бажання. Можна подумати, що це минулорічні фотографії через те, що образ Кейт був максимально ідентичний до того, що було минулого року. Єдине, що волосся було розпущене, а минулого року там була зачіска. Тож ми побачили ці фотографії, як вони туди їхали. Також можна зрозуміти, що сім'я герцогів Единбурзьких, вона дуже близька до короля та королеви, а також близька до родини Вельських, тому що The Sun повідомило, що Софі нещодавно брала принцесу Шарлоту на шопінг, пізніше до них приєдналася леді Луїза, і вони разом проводили чудовий час, скуповувались, і Софі таким чином намагається дати дівчині те, чого не вистачає від її матері, тому що Кейт, вона все-таки ще проходить хіміотерапію, і їй потрібен час на відновлення, тому Софія, як тітка, вирішила влаштувати шопінг. Цього тижня у нас також дуже багато новин про її дітей Луїзу та Джеймса, тому що Джеймс цього року завершив своє навчання в середній школі. Цього тижня якраз мав отримати результати своїх екзаменів. Я кажу, що він і пропустив Trooping the Colour цього року через те, що він готувався до екзаменів, якраз це був їх період. І, скоріш за все, ми не дізнаємося результатів цих тестів і далі побачимо, де він буде навчатися, чи він перейде в коледж, чи він буде продовжувати навчатися у старшій школі. А леді Луїза, як кажуть, захопилася військовою справою та хоче в своїй кар'єрі займатися військовою справою, дипломатією або ж правом, як вона зазначила в своєму LinkedIn. І джерело розкрило The Sun, що Луїза говорить про те, що вона дуже зацікавлена в кар'єрі в армії, служачи таким чином королю та країні. Якщо ж вона приєднається до Збройних сил після закінчення свого останнього курсу в університеті, то вона стане першою жінкою в королівській родині, яка це зробить з часів покійної королеви Єлизавети. Буде дуже цікаво спостерігати за її долею, як вона буде далі розвиватись і чи дійсно вона піде в армію. А поки ж леді Луїза лише думає про своє майбутнє, нам стало відомо, коли ж повернеться до виконання своїх обов'язків принц Вільям. Повідомили, що п'ятого вересня він відвідає екскурсію на виставці, яку розробила його благодійна організація Homewards «Бездомність переобрамлена». Це також є одним зі стовпів його благодійної діяльності. Я кажу, що він захопився цією тематикою ще з одинадцяти років, коли його мама, принцеса Діана, привела його до притулку для бездомних, і ось так воно зараз проливається в життя, і це чудово. На цьому моменті королівські новини Великобританії завершуються, але не спішіть вимикати відео, тому що у нас є ще дуже багато королівських новин різних королівських родин. І почнемо ми з Іспанії. Там їх побачили лише один раз, коли в четвер король та королева Іспанії Феліпе та Летиція вибрались на побачення в Мадриді. Як кажуть очевидці, то вони дуже здивували відвідувачів ресторану, де вони вирішили повечеряти. Тому ми знаємо, що король та королева також ходять на звичайні побачення. І ось є один з прикладів. Далі ми перейдемо до Норвегії. Там у кронпринцеси Норвегії Метте Маріт був день народження, їй виповнилось п'ятдесят один рік. А також в неділю вони з чоловіком святкували двадцять третю річницю свого шлюбу.
Щодо ж її сина Маріуса, то стало відомо, що дівчина повернулась до нього. Зараз вони продовжують жити разом в палаці. Цікаво, як буде розвиватися далі події, чи буде вона продовжувати з ним жити, чи забере вона потім свою заяву з поліції. Тому перевірте, чи ви точно підписані, щоб знати, як далі будуть розвиватися події щодо цієї справи.
Якщо ви не знаєте, про що я кажу, то дивіться відео про те, як заарештували її сина та чому. А крім цього, ми дізналися нові подробиці майбутнього весілля принцеси Марти Луїзи та шамана Дурика. Так, вам не почулося, він дійсно шаман, потомок Андромеди, в минулих життях він був королівською родиною, а сама Марта Луїза, вона там наче підробляє ясновидицею, тому дуже цікава родина в них виходить. І от, тридцять першого серпня у них відбудеться весілля в Норвегії. Спочатку все розпочнеться в четвер з вечірки зустрічі. Вона буде з сексуальним та крутим дрес-кодом, вже цікаво, що це буде. Потім в п'ятницю гості насолоджуватимуться прогулянкою на човні вздовж фьорду Гейрангер до села з такою ж назвою, після чого відбудеться передвесільна вечірка на латиноамериканську тематику. І вже в суботу, тридцять першого серпня, вони стануть чоловіком та дружиною. Перші фотографії ми отримаємо в суботу. Я одразу ж з вами ними поділюся, як тільки вони з'являться в телеграм-каналі, тому не забудьте підписатися, щоб першими побачити, яку ж весільну сукню обере Марта Луїза і які там будуть гості, тому що кажуть навіть, що там принца Гаррі та Меган запросили, тому чекаємо дуже подробиць, що ж там буде, і тому якраз виходить через два випуски новин я також поділюся усіма деталями, які ми будемо знати про це весілля. В сусідній країні Швеції кронпринцеса Вікторія, майбутня королева, вирішила повернутися до військової справи, до навчання. Вона зробила заяву. З великим нетерпінням сьогодні я продовжую військову освіту в Академії оборони. Разом з іншими курсантами я буду серед іншого занурюватись в тактику, військову науку та військову стратегію. Зараз я хочу спрямувати всю свою енергію на підготовку офіцерів, щоб у майбутньому якнайкраще представити Швецію та Збройні сили. Я з нетерпінням чекаю на цікаве та корисне навчання разом з моїми новими однокурсниками. Вікторія. Мені здається, що вона велика молодець, що вона це робить, тому що вона вже проходила маленьке навчання, але вона розуміє усю важливість майбутньої своєї професії, тому вирішила продовжити також навчання і у досить зрілому віці, і пішла знову навчатися. Крім того, ми отримали це чудове відео від її родини, де вони діляться різними фотографіями, моментами з їх літа, дуже так по-сімейному, мило, тепло. І я б була б дуже рада, дійсно, якби всі королівські родини чимось подібними з нами ділились. Але так, це поки що фантазії. Можливо, колись в майбутньому так і буде. І ще в одній скандинавській країні, в Данії, король та королева Фредерік та Мері вирушили у свій щорічний літній круїз муніципалітетами країни. Вони чотири дні подорожували на своєму кораблі, відвідували різні міста, різні муніципалітети. Там дуже класно їх зустрічали люди і також проводжали. Мені дуже подобається це відео, де вночі люди з вогниками махають, їм дуже атмосферно. Наприкінці їхнього туру навіть був влаштований феєрверк з різними танцями, тому також дуже-дуже гарно. Вони відвідували різні міста, там і садили дерева, і відвідували різні фабрики, музеї і інші місця. Тому таким чином вони, можна сказати, зробили ревізію своєї країни, і вони роблять подібне щороку. І ось це був їх перший такий тур в ролі короля та королеви Данії. Далі ми перемістимося в Нідерланди. Там у суботу королівська родина, а точніше король, королева та принцеса Алексія відвідали Формулу один Гран-прі в Нідерландах. Була не лише Алексія, а її двоюрідний брат граф Клаус. Це її останні вільні дні перед тим, як у вересні вона вирушить до Великобританії, де збирається вступити до університетського коледжу Лондона. Я кажу, що вона поки що точно не визначилась, де вона буде навчатися, тому вона записалася на різні курси і вже пізніше вона буде вибирати між ними. Крім того, королівській родині довелося вибачатися перед діджеєм, тому що його було затримано, коли він їхав разом з друзями з Амстердаму в бельгійське місто. І здається, що б тут такого, чого його затримали, можливо, він був на підпитку, але ні. Як виявилося, тоді ж цим маршрутом їхала і майбутня королева Нідерландів принцеса Катріна Амалія. Охорона подумала, що вони її переслідують, тому що, як я розповідала у цьому попередньому відео, що вона була вимушена жити в Іспанії деякий час через погрози, тому його та друзів було затримано, було проведено допит, але потім королівська родина його запросила і вибачилась перед ним. Тому ця справа вона затихла, все нормально, всі сторони були задоволені. Ось так інколи буваєш, їдеш просто з Нідерландів в Бельгію, а тебе затримують, тому що цією ж дорогою їде і принцеса, і думають, що ти її переслідуєш. А на завершення я хочу поговорити про Бутан. Це нечастий гість в моїх королівських новинах, але я дуже люблю їх фотографії, їх новини, тому що це дуже колоритна країна і мені дуже подобається їх родина. В Бутані розпочався королівський візит родини Лесото. Туди прибула вся родина разом з королем, королевою та їх доньками. Спочатку відбулось офіційне привітання, потім їх поводили по різним місцям Бутану. Як повідомляють, що королівська родина там пробуде вісім днів, тому ще наступний раз ми про них поговоримо також. На додачу до цього, уся королівська родина Бутану зібралася на відкритті парку в столиці. Його назва Чангуль. Ми отримали дуже багато фотографій, гарних відео. Мені здається, там і двоюродні, і троюродні брати, сестри зібралися. Дуже багато в них родина в плані кількості людей. Це дуже приємно, що вони ось так зібралися. Створений цей парк був для того, щоб захистити зелені насадження столиці та створити місце для дозвілля населення. А на цьому я вже буду завершувати. Буду вдячна за ваш лайк, підписку та коментар. Та побачимось у наступних відео.